Усім привіт, з вами Coin два Day. Сьогодні я хотів би поговорити по ринку, по bitcoin в цілому, що очікується, що очікувалося, що зараз є. А в цьому я казав, що у нас, ймовірно, буде а, місяць, а, скажімо так, нудний, де буде боковик, хоч, як то кажуть, і будуть там десятки відсотків руху вгору вниз, але знову ж таки це буде боковик і тут не буде особливо чогось такого цікавого. У нас зараз досить файна структура малюється на bitcoin. Якщо ми подивимося отак от, візьмемо про, а, продивимося, і у нас тут дуже така а, структура файна, вона з виходом нагору буде. А, я казав, що скоріш всього десь приблизно до середини квітня у нас ймовірніше а, всього буде боковик, та може десь до десятого, п'ятнадцятого, максимум десь двадцятого числа а, по квітню у нас буде сигнал на те, що ось буде вихід, або ось він вже відбувся. Відбувся вгору. І у нас фактично так воно і відбувається. Я раніше казав, що у нас, мов, ну, можливо, буде через двійне дно, через консолідацію цей боковик, але, як ми бачимо, це двійне дно, як то кажуть, воно намалювалося у нас трохи рівнем вище. Звичайно, не зовсім двійне дно, але формація сама по собі плюс-мінус така і виходить. У нас, звичайно, через трикутну, то кажуть, трикутна формація, всередині якої знаходиться двійне дно під кутом. Також у нас по ар сі ай теж все нормально йде, як то кажуть, ар сі ай на низ. Ціна bitcoin теж знижувалася, тому, як то кажуть, немає якогось такого розсинхрона, який був би аномальним, або було б, як то кажуть, застереженням. Ось, на альткоїнах, звичайно, ситуація така собі, вони відкотилися, і деякі альткоїни взагалі дуже так на десь так двадцять-тридцять відсотків вони впали, буквально там за день-два. Ось, деякі, деякі, звичайно, показували динаміку, грубо кажучи, і вгору, і вниз на десятки відсотків, але фактично більшість того, що в мене є, ось, тобто у нас тут, нагадую, тоді було чотири тисячі сімсот доларів, приблизно така кількість була активів, так, ну, не повних п'ять. Ну, я кажу, десь тисячу, чотири тисячі сімсот, навіть чотири тисячі вісімсот чимось доходило, і розумієте, зараз воно нижче, ніж чотири тисячі, тобто фактично вісімсот-дев'ятсот доларів капіталізація впала по портфелю. Ось. І це, скажімо так, на альткоїнах дуже сильно відображувалося, відобразилося.
Навіть біток, скажімо так, майже без волатильності суттєвої такої сильної не було. Ми бачимо всюди, тут є присутні е, пінбари, які показують силу покупців. Ось, хто б там що не казав, ось, але у нас вихід вгору буде, ось вже незабаром тиждень-два. От, я думаю, навіть вже до кінця наступного тижня у нас відбудеться вихід вгору. Давайте ми навіть подивимося, як на звичайній біржі виглядає це все, як то кажуть, був у нас спроба задавити ціну вгору, і так само її перекрили. Тобто раз не вийшло, другий раз не вийшло, там третій рази були не вийшло. Тобто ціну не давлять так, щоб продавити і закріпитися. У нас ціна одразу відходить вгору, і у нас, як то кажуть, піджимається до гори. Все йде під горку. Ось мінімуми йдуть на задній план, а от максимуми по тренду починають набувати своєї сили. І вихід буде рано чи пізно, а це буде, я впевнений, вже десь ближче середини квітня. От, у нас по ар сі ай дуже така файна зараз ситуація, оскільки це йде п'ятдесят на п'ятдесят буквально, а це такий момент, про який я казав, що у нас, скоріше всього, має впасти а, перекупленість приблизно до цього рівня, що у нас тут був. А, за ось цей момент я дуже сумнівався, я казав, що може бути щось таке прийде вниз, але щоб за червону точно не зайде, а от десь біля п'ятдесяти відсотків, може навіть сорок відсотків. До сорока не дійшли, ми були тільки десь біля сорока шести чимось так от. В моменті, може, навіть і було трохи нижче, але не суттєво. Тобто ми а, з майже дев'яноста по ар сі ай ми впали до п'ятдесяти. Ось це я рахую дуже файно. Тобто ми втримали нейтралітет такий зараз і є по ар сі ай такий запас, щоб знов піти вгору. Якщо запитати, куди ж ми підемо вгору, в будь-якому випадку це вже буде перепис all-time high, це по-перше. По-друге, найближчі е, цілі по bitcoin, я про них казав десь місяць тому, що це буде від вісімдесяти до ста тисяч доларів. Тобто в тому проміжку ми можемо знову ж таки зупинитися і нарощувати подальші сили. Тобто у нас також халвінг за два тижні відбудеться от, на bitcoin. І, скажімо так, це все дуже-дуже файно так все співставляється. Як то кажуть, халвінг наближався, ціна почала дуже сильно рости, халвінг відбудеться, відбудеться в тому ж проміжку часу і такий імпульсний рух вгору. От, буде, як то кажуть, було б дуже так цікаво побачити, якби ціна дійшла там дев'яносто-сто тисяч, така психологічна якась така, знаєте, а, майже ікс два Від попереднього all-time high, тоді був, хоч і пишуть деякі біржі, що було шістдесят дев'ять тисяч з чимось, але деякі біржі інші, як по C M E, вони вказують трохи нижчі значення, десь шістдесят шість шістдесят п'ять, тобто ікс два, якби так зробити, був би взагалі файно, щоб сто плюс. Але я не думаю, що це таке можливе за такий проміжок часу, місяць-два. У нас, якщо ми подивимося по тому, як рухався bitcoin, кожен імпульсний рух у нас відбувався приблизно на сорок сорок п'ять відсотків можна взяти, знову ж таки, попередньо ось тут приблизно, ну, тридцять шість, може з тінню вийде десь до сорока. Ось, тому, тому, як то кажуть, можливо все, звичайно, але я більше схиляюся до того, що у нас, якщо буде, наприклад, візьмемо від того, що зараз у нас є, на відсотків сорок, ну, я як кажу, десь дев'яносто сто тисяч. Якщо, знову ж таки, буде десь такий самий рух, як у нас був ось тут, то у нас буде в цьому проміжку зупинка. Я думаю, вісімдесят ми торкнемось дуже швидко, оскільки у нас до вісімдесяти тисяч вирости, ну це майже нічого, це вісімнадцять відсотків для bitcoin, а, імпульсний рух, там памп, та десять п'ятнадцять відсотків це його норма. Враховуючи, що це у нас бичачий а, ринок йде, то думаю, до двадцяти відсотків точно ми зможемо побачити рух там за два дні. От, тому максимум там може десь три-чотири, не більше. От, тобто це все буде як попередньо на імпульсах. І тому очікувати вісімдесят плюс можна буде вже в цьому місяці, в квітні. Подивимося, чи знову ж таки справдиться цей, скажімо так, прогноз, цей аналіз, чи виправдає себе. От. Бо фактично єдина похибка, яка в мене буває за продовжений такий час, в півроку буквально, це хіба що моментами бувало, а ціна йшла, наприклад, трохи раніше, ніж я планував по терміну. От, на цьому все. А, альткоїни немає, ну, взагалі не бачу і немає сенсу розбирати, оскільки альткоїни відкатилися, дуже файні точки для входу. От, продовжити доливати туди капітал, час ще трохи є. Ось, тому бажаю всім успіхів в інвестиціях, успіхів, як то кажуть, тримайте свої монетки. От, у нас ще попереду кілька іксів, от, на bitcoin, два-три, можливо, навіть три буде. Ось, тому, тому такі-то справи. До зустрічі!